Сьогодні я спробую повторити 10 трюків Dream. Переглянувши усі відео Dream, я обрав найкращі. І це все буде в форматі айсберга. Не такого. А ось такого, де кожен етап – це складніші і складніші випробування, які я спробую повторити. Пройшло 27 секунд відео. Можна починати. І починаємо ми з найнижчого рівня – Waterdrop в один блок.
Come on! Go, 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 go! Oh! Wait, he's dead, he's dead. No way.
У нас є ось така територія, де я спробую повторити цей стрибок. І так, перша спроба з розгону, хоп-хоп, і полетіли. Давай, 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 давай. Було досить близько. І сходу друга спроба, полетіли. Блін, блін. Окей, це буде довше, ніж я думав. Та блін, ну блін. Лети, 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 давай, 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 давай. Та блін, як близько було, ну йоп. Ну блін. Ну блін. Ех. Та скільки можна? Я вже не знаю, яка це спроба, але потрібно стрибати. Давай, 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 давай. Нарешті, нарешті перше завдання виконано. Далі у нас осідлати страйдера над лавою.
Knock him off, knock him off. Wait, what? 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 Jump in the lava?
Переміщаємось в ад. Ось так, акуратненько, з краю і стрибаємо вниз. Оп. О, вийшло. З першого разу. Дивно. Коротше, у відео було видно, що він стрибнув, а потім поставив сідло. Я затупив і поставив сідло зразу. Все, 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 стоп.
Knock him off, knock him off. What? What?
Переміщаємось на новий рівень. І тут стрибок з висоти на драбину. Буду робити це з такої висоти і прямо на льот. Давай, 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 з першого разу, з першого разу, давай, давай. Ну, конечно. Блін. Та блін. Оп, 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 оп. Бля, та йоп. І це ще навіть не верх айсберга. Та йоп твою мать. Ех. Ну, лети, лети, давай, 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 давай. Нарешті, нарешті вийшло. Як це було довго. Боже.
Бонус. Трішки важкіший стрибок, трішки довше летіти. Оп, давай, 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 давай. Давай, блін, було близько. Ще раз, давай. 360 в повітрі і вниз, вниз. Бонус номер 2. Біжимо, кидаємо цю драбину і прямо за нею, давай, давай. Хоп. О, вийшло. Далі у нас паркур по човнах в аду.
I just want to see him die. Come on. Oh, he's on the edge of a lava pool. Get him. What? What is he doing? Oh my god!
Сходу починаємо. Потрібно не забути ставити човни. Давай, давай. Хоп, хоп, хоп. Пішло, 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 пішло. Бля, як близько. Та як? І оп, блін. Оп. Оп, оп, оп. Давай, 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 давай. Ще вийшло, вийшло, вийшло. Фух. Всього-навсього пару годин часу.
Oh, he's on the edge of a lava pool. Get him. What? What is he doing? Oh my god!
Тепер осідлати коня в повітрі.
He's punching a horse. What? Wait. Wait.
Вибач, я тебе б'ю, конику, це для діла, це для діла. Полетіли. З першого разу, з першого разу! І вище у нас слизь плюс вода.
Oh, TNT! Oh my gosh, that one shot. I just died instantly. Guys, go, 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 go.
Ну що, переміщаємось в Енд. Місце для трюку буде ось таке. Надіюсь, це не займе пару годин. Стрибаємо, так, слизь і вода, вода, зразу вода, вода. Блін. Так, знову. Слизь. Це слизь. Та блін. І хоп, слизь. І тепер вода, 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 вода. Не долетів! Йоп твою. Ні-ні-ні-ні.
2 hours later.
Ну давай, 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 слизь, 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 так, слизь. І тепер вода, вода, долітай, долітай, долітай. Да, вода, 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 вода. Все-таки це було... Стоп. Зараз ж так ніхто не слухає. Секунду. Оп. Оп. І так треба тут. Оп. І ще одна. О. Все-таки це забрало не настільки багато часу, як, наприклад, з човнами в аду. Тут пішло набагато менше спроб. А поки дивимось повтор і йдемо далі.
А далі у нас зловити перлину краю вудочкою в падінні.
Blocks, but we can't go through that. Just go do it.
Wait, get blocks from the chest or something. Get blocks.
Oh,
Get some blocks.
Get
Get some blocks.
No way! Yes!
Я зробив ось таку територію, ми ставимо тут дошки і падаємо по воді прямо як Dream. І тепер треба зловити ось це око. Так, оп, акуратно. Тепер спускаємось вниз. Трошки тягнемо. Зразу. Так, і кидаємо. Все. Так просто. Мені здалось дивно те, що так просто, тому ще разок. Так, стрибаємо і тепер вудка. Оп. Блін. І сюди оп. Блін, не то. Оп. Отак, тепер вниз, вниз. Вниз трошки. І тягнемо. Ага, фіг там, фіг там. Оп, оп, вниз, вниз. І тягнемо знову. Та блін, як вийшло з першого разу туди? Так, може якось ось так. Та ні, блін. І не докинув. Ех. <laughs> А якщо ось так, і натягуйся. О, вийшло, вийшло. Висновок. Тут все вирішує скіл або вдача. Ну або тобі просто потрібно бути Dream.
Blocks, but we can't go through that. Just go do it.
Wait, get blocks from the chest or something. Get blocks.
Oh,
Get some blocks. Get some blocks.
No way! Yes!
А тепер відштовхнутись від гаста в аду.
Oh I don't think he's gonna make it.
My gosh.
That's too far.
Wait, he actually might not. He might not make it. Come on, miss, miss.
Bye.
Я знайшов ось таку територію для цього моменту і зразу пояснюю, чому гаст стоїть на місці. Шанс такого моменту, як Dream, приблизно 0,05%, а це один з 2000 випадків, тому будемо пробувати так. І полетіли, полетіли на човні. Блін, не долетів. І ще раз. Оп. Сіли, встали, сіли, встали, сіли, сіли, не встали, блін, знов не так. І знову полетіли. Хоп, сіли, встали, сіли, сіли. Блін, йоп твою. Так, прицелюємось от сюди. І полетіли, сіли, встали, давай, оп, оп. Так, і давай, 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 давай. Блін, я не знаю, чи це зараховувати. Напишіть в коментарях, чи ви зараховуєте це чи ні, тому що я хочу полетіти вище. Загалом це зробити можливо, але потрібна супер вдача. А далі вже складніше, стріла собі в спину.
Я буду пробувати перестрибнути з будинка на будинок. Ось так стріляємо. Ясно, заново. Ось так. Оп. Це було близько. І оп, і стрибаємо. Блін, та йоп твою знов.
2,000 years later.
Та блін, ну що не так? І лук в мене зачарований правильно. Я провів тут пару годин і перелетіти повністю не виходило. Можливо, це проблема в версії гри, або просто я роблю щось не так. А спонсор цього відео – мій телеграм-канал, в якому ви можете знайти багато цікавих штучок, а також поспілкуватись між собою, або навіть зі мною. Продовжуємо перегляд. І далі той самий легендарний момент – крафт в падінні. У нас є платформа, яка нагадує платформу з відео Dream. Так, і полетіли, полетіли, полетіли. Блін, не долетів. Ще раз. І хоп-хоп. Лише блок поставив. І... Блін. Блін. Хоп. Ну вони що є, бла? Чи що, йоп твою ма... Ну полетіли, полетіли, полетіли. Я це зробив! Я в шоці! Як вийшло з мільйонного разу! Так, як там то зілля називається? Повільне падіння начебто. От воно. Так, кидаємо. І полетіли. Полетіли виконувати це дебільне завдання. Я провів в цьому світі 2 дні. І я просто не встигаю навіть взяти дошки. Тому це завдання теж провальне.